Безпека, рівність і участь жінок у прийнятті рішень. 9 жовтня у Борисполі презентували комунікаційну кампанію «1325 зміцнює країну». Вона нагадує, коли жінки долучаються до питань безпеки та розвитку громад, країна стає сильнішою і стійкішою.
Цей захід є частиною комунікаційної кампанії «1325 зміцнює країну». Мета нашої комунікаційної кампанії – це поширити інформацію про резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Також це є підсилення ролі жінок, підсилення їхнього голосу при прийнятті рішень, при відновленні, при створенні аудитів безпеки території. І взагалі для того, щоб широке коло людей дізналися про те, що в Україні діє резолюція 1325.
Відкрила ж захід перша заступниця голови Бориспільської РДА Галина Савчук, привітавши учасників і підкресливши важливість резолюції 1325.
Резолюція Ради безпеки ООН 1325 – це не просто документ, це є дорожня карта формування територіальних громад. Також для нас це важливо, щоб кожна жінка почувала себе безпечно, щоб вона мала рівні права до ухвалення рішень, щоб могла реалізувати свій потенціал.
Мета зустрічі – презентувати головні меседжі кампанії, підсумувати досягнення минулих років і обговорити актуальні виклики та напрями роботи в регіоні.
Декілька років, як по Україні створені такі ось коаліції. Це неформальні об'єднання, ми не є юридичною особою. Це просто об'єднання різних суб'єктів. В різних областях входять і департаменти обласних державних адміністрацій, і там якісь комунальні заклади різних рівнів, і зрозуміло, що громадські організації, благодійні фонди, тобто організації громадянського суспільства. Це може бути просто там депутатки різних рівнів, можуть бути як суб'єктами підписання меморандуму.
Особливу увагу приділили безпеці та протидії гендерному насильству. Одним із прикладів стала Яготинська громада, яка вже провела аудит безпеки територій.
У нас був об'єкт 1 від зупинки громадського транспорту нашого в районі РБК. Одне це з громадських місць поруч, де розташовані і магазини, і автомийка, і поруч паркова зона, де саме потрібно було дійсно дослідити, чи це безпечна територія, чи ні. Об'єкт номер 2 – це в нас був перетин центральної вулиці, де закінчується вулиця, та також там є автозаправна станція. І об'єкт номер 3 – це наша така зупинка транспортна банк, і від неї ми проходили до нашої там третьої школи і нашого собору.
Аудит показав, на що варто звернути увагу, аби люди почувалися безпечно, каже Леся Дзюбак, староста Журавського старостинського округу Яготинської громади.
За результатами аудиту ми зробили такі висновки і пропозиції. Виявлено, що більшість об'єктів не мають належне освітлення та можливості для отримання допомоги, наявні камери спостереження та патрулювання. Звичайно, для нас було дуже важливо, чи є кругом освітлення, чи є такі території, наприклад, де потрібно пропрацювати ще комунальникам для того, щоб не було хащів, щоб це місце було безпечне, чи всі є вказівники, тобто якщо людина не місцева, також чи можуть діти, люди з інвалідністю теж добратися до своїх місць. Тому я вам хочу сказати, після публікації, яку ми зробили про проведення аудиту, на даний час до нас дуже багато звернулося місцевих жителів, які просять цей аудит безпеки провести вже в інших частинах нашої громади.
Вплив кампанії вже відчутний. Усе більше жінок долучаються до громадських ініціатив з питань безпеки, а також працюють на фронті, зазначає Надія Слухай.
Ми та країна, з якої вже будуть брати приклад багато європейських країн, тому що під час військових дій у нас збільшилася роль і участь жінок у сфері безпеки. Ми самі знаємо, що у нас і військових жінок більше, і в правоохоронних органах у нас стало більше. І починаючи від того, що форми в нас вже з'явилися жіночі. Знаєте, ми працювали в одному проєкті з ветеранками, то вона говорить, я 8 років вже служу, проходила в берцях 41-го розміру при 38-му моєму. А тепер мені вже врешті-решт видали форму така, як треба.
Наприкінці зустрічі учасники мали змогу поставити свої запитання і детальніше дізнатися про можливості приєднання до коаліції 1325. Софія Здорікова, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.